У мене троє діток. Найстаршим Даня, йому десять років, Тімуру вісім і Макар рік і два. Почалася війна, і все це ми відчули конкретно на собі. Лягали в діти спать, при кожному обстрілі бігли в погреб. Було таке відчуття, що вони над нами, наче над нашими головами йдуть, стріляють. Без зв'язку, без світла, без води дуже важко. Чоловік їздив до батьків, і в них там трошки ловив інтернет, і йому сказали рідня, що є така допомога. Ми дуже вдячні за ці кошти. Ми за них прожили весь цей час, поки чоловік не вийшов на роботу. Дещо купили дітям. Багато димерчан там працювало, і хороша заробітна плата була. Вони відчищають, прибирають, наводять лад. Поки що так. Хочеться мирного, спокійного, щасливого життя для дітей і для себе.